Всім добрий день, друзі, у мене сьогодні розпаковочка. Одну розпаковочку я вчора вже зробила, і я придбала штатив новенький. Ну, сама б я його, можливо, б і не придбала, кажу вам так, як є. Але так перед дітьми пожурилася, що хочу знімати, як я плету, але коли я на маленькому штативі, я руками закриваю, і тобто, ну, людям не видно. Щось, можливо, б і таке корисне показала, то плиту з паперової лози. То не видно, закриваю, ну, а як будувати якусь, ну, тобто, на щось піднімати, на щось ставити, ну, то не те. І на 2 дні я їздила в Черкаси, забирала у перевізників передачу. Пізніше трошки покажу дещо. От, і мої підписники мені пишуть, чому ти на почту не йдеш, не забираєш посилочки. Посилочки — це подарунки. Я так вдячна, дівчатка. Я відкрила, ось цю не відкривала ще повністю, бо тільки розпакувала, щоб не витрачати час. А ось ця посилочка мені прийшла з Києва від пані Надії. І тут багато подарунків. Я так рада. Ну, розумієте, хто любить отримувати подарунки, то мене зрозуміє, хто цінить їх. Коли людина щось дарує, вона дарує тобі частинку своєї позитивної енергії. І ти цим переймаєшся, і ти цим, ну, тобто ти розумієш, що ти потрібна, ти щось робиш, хоч якусь добру справу, і люди так от, ну, <clears throat> хочу вам показати, бо мені вже не терпиться. Я вже сама роздивлялася і хочу показати вам. Ось ця картина, це картина, якщо я не помиляюся, картина маслом. Вона намальована вручну, тобто це художники якісь. Тут написано «Роза». Можливо, це малювала, я не знаю, Надічка, можливо, це ваші роботи.
Я думаю, ви мені зателефонуєте і розкажете про цю красу. Є в мене декілька картин, я вам говорила, вишитих вручну, і це саме робила господиня цієї картини, вишивки. І я хочу десь у хаті зробити стіну таку, і там всі ці картини вивісить. Звичайно, дівчатка пишуть, що це картини в музей. Та ну як в музей? Ну як в музей віднести таку красу? Дивіться, тут навіть річечка, такий берег, і тут навіть пташечки є ось на гілочці. І тут летять пташки. Ну, яка краса! Я навіть і не мріяла, що в мене з'являться такі шедеври ну, в моєму будинку. І я їх зможу розвісити. Так, і ще одна картина, це також намальована пензлем, це ручна робота. І зверніть увагу, яка картина. Зима, зимова річечка. Тут також є ось пташки, будиночок такий, знаєте, теплий, зимовий. Вірніше, не теплий зимовий, а от коли подивишся на цей будинок, такий затишок, тому що там топиться, там тепло, там затишно і ніякі морози не страшні. Так, дивимось далі. Ось іще така картина. Це також зима, також будиночок, світло в хаті світить. І снігурі сидять на паркані. Ну, це така краса. І навіть сонце сходить. І там птахи. Ні, можливо, заходить, тому що світло в будинку. Ну, така краса. Я вже думаю над цим, я вже ніч думала, де я їх розмістю. Ну, скоріше всього, що на отій стіні, що інколи попадає в кадр, там уже є роботи моєї Леночки. От, і я розмістю і ці картини десь. Так, дивимось далі. Я все так не дуже роздивилася. Тут адреса. І ось хочу вам показати, які мені подарувала пані Надія шарфи. Дивіться.
Я дуже люблю шарфи, я вже про це вам говорила. І ви знаєте, колись я говорила, що мені там підходять блакитні чи які, а потім, коли залишки шарфів залишаються, вони потім продаються, звичайно. І я всі приміряю, виявляється, ні, неправда. До будь-якого одягу можна одіти будь-який шарфик або хусточку. Ось такий шарфик мені подарували. Так, ось такий шарфик мені подарували. Ось, бачите, це взагалі тут такі різні кольори. Він доволі такий великий. От, можливо, це навіть і хустка. Ну, вже потім роздивлюся, розверну. Так, і ось дуже часто, коли мені в посилках трапляються. <clears throat> Ой, я не розвертала. Коли мені в посилках трапляються такі хустки, я їх відкладаю і беру собі в колекцію. У мене є колекція хусток. Я хотіла вам показати її, але їх треба розвішувати, можливо, там в хаті музеї, можливо, десь на вулиці. Так хотілося десь мені в садочку їх розвісити, але то вітри, то от зараз, як зараз сніг, дощ таке. От, обов'язково вам покажу. І зверніть увагу, яка це хустина, яка краса. Вона абсолютно новенька. Я просто, знаєте, інколи, коли роздивляюся, в мене, ну, якби дар мови зникає. Тому що, ну, так хочеться скільки всього сказати, так хочеться подякувати. І навіть не знаєш, як це виразити. Дивіться, китиці які, краса. Ця хустина така велика. Тим більше зараз входять в моду такі хустки. Такі квітковим таким принтом, старовинні. От, дуже зараз модні. Дорога моя Надічка, я вам щиро вдячна за таку посилочку, за такі шедеври. Ну, як таку хустку в музей, звичайно, я не віднесу, я буду нею користуватися. Бачите, яка краса. Щиро дякую вам. Хай вам Бог дає міцного здоров'я. Хай Мати Божа, а все ось дивіться.
Картинки — це мої роботи, тобто це роботи пані Надії. Можливо, десь прилаштується, якщо сподобалися. З повагою, Надія. Надічка, дуже сподобались. Обов'язково вони будуть у мене в будинку, на стіні, на видному місці. От, я вам безмежно вдячна. Я безмежно вдячна вам. Так, ось така краса. І ще хочу вам показати, я вам показувала картини з вишивкою від Людочки із ну, Кіровоградська область, місто Мала Виска. Я вам показувала її роботи, вишивку. Але вона, ну, знаєте, так як людина талановита, вона талановита в усьому, до речі, вона такі робить шедеври, і ляльки шиє, і печворк, і та там букет всього. І вона мені каже: та то такі собі картинки, я тобі пришлю, якщо ти хочеш в хаті повісити, я тобі пришлю іншу картинку. Мені ті також дуже гарні, і також вони будуть у мене в хаті. Ну, так як вона розуміється, то її, можливо, а мені вони дуже гарні. Та вони взагалі дуже гарні. Так же хочеться акуратно. Картини під склом. Ось так. Ось так зараз ми. Ось, дівчатка і хлопчики, зверніть увагу, яка вишивка. Букет бузку. Це неймовірна краса. Це неймовірна краса. Такий дрібненький хрестик тут. А такий фон на рамі зроблений. Це взагалі, Людочка, я тобі так вдячна. Ти мене так, як сказати, тішиш оцими своїми подарунками.
Кугаєва Людочка. Так, ось такі у мене шедеври з'явилися. Ось такі подарунки в мене з'явилися. Я щиро дякую дівчаткам. Зараз так постараюсь виставити усі, щоб було видно, можливо, не дуже так місця вистачить. От, але, ну і так. Дівчатка мої дорогі, щиро вам дякую за подарунки. Хай Бог дає вам міцного здоров'я. Хай Мати Божа оберігає вас, Божого благословіння вам і, звичайно, нашій Україні миру, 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 миру і перемоги скорішої. Все, обняла вас. До зустрічі. Пока-пока.